Поговоримо про макіяж з точки зору психології. Вітаю вас на моєму каналі, я Катерина Таланкіна, практикуючий психолог. І сьогодні ми з вами продовжуємо тему «Як полюбити себе». Попередні 4 кроки в попередніх відео, залишу вам посилання на них, а сьогодні крок 5. Отже, як ви наносите декоративну косметику на своє прекрасне обличчя? Чи ви цього не робите? Ви знаєте, це так цікаво, коли спостерігаєш за деякими клієнтками, які приходять в терапію, і на початку кажуть, мені взагалі не цікавий макіяж, це мені не важливо. А через деякий час, оскільки ж ми працюємо з жіночими енергіями, я спостерігаю таку картину, коли та ж сама клієнтка починає наносити легенький мейкап, і тут же з'являється на її аватарці її прекрасне обличчя. Ця ж сама жінка починає милуватися своїм відображенням у дзеркалі. Це, звісно, помічають чоловіки, зростає її цінність, самоцінність, і також вона починає випромінювати задоволення, адже вона задоволена собою, своїм зовнішнім виглядом. Це дуже важливо для нас, жінок, погодьтеся. І я в цьому відео вам не розкажу про те, як обирати декоративну косметику, чи як правильно наносити рум'яна, чи робити той чи інший макіяж. Але ви зможете додати той важливий компонент, про який вам не розкажуть візажисти. Що це за компонент? Пам'ятаєте, у нас є такий архетип, про який ми говорили в попередньому відео, посилання на нього залишу для вас, який робить наш образ божественним, прекрасним, коли ми маємо неперевершений вигляд. Так, люба красуна, це ваша внутрішня фея. Саме цей архетип робить наш вигляд, наш образ неперевершеним. І як же подружитися з цим архетипом? Адже не у кожної жінки він пробуджений, проявлений. Переважна більшість жінок, на жаль, дружить тільки з архетипом матері. А архетип матері, він спрямований на виживання. А архетип феї, він про життя, творчість, насолоду. Це про легкість, це про красу. Материнському архетипу взагалі не важливо, як вона виглядає, в чому вона ходить, є взагалі ця косметика, тим паче декоративна, чи немає на її обличчі. А от для феї це важливо. І як же ж подружитися з цим архетипом, спитаєте ви?
І можуть бути тут різні варіанти. Можна просто скористатися такою властивістю нашої підсвідомості, як уява. І нашій підсвідомості їй все одно, чи це відбувається насправді, чи це відбувається в нашій уяві. Ви можете просто уявити свою фею. Яка вона? Ви можете прикрити для цього очі або з відкритими очима, уявити, якого вона розміру, якого вона віку. Можете описати її вбрання, чи є, чи немає в неї чарівна паличка, і інші, можливо, атрибути. Чи є у вас контакт з нею, чи можете ви запитати її про щось, щоб вона допомогла вам, дала якусь пораду. І також це можна зробити через малюнок. Ви можете помалювати свою фею, навіть зробити це кілька днів. Таким чином ви налагоджуєте свій контакт з архетипом феї. Для чого це потрібно? Для того, щоб вона допомогла вам обрати найкращу ту ж саму косметику, чи навчитися робити макіяж, якщо ви хочете цього зробити, а по тим чи іншим причинам не вдається. Саме так було і у мене. Раніше я взагалі не вміла підібрати собі навіть доглядову косметику. Я могла собі дозволити крема в різні періоди свого життя різного класу, да, навіть преміум класу були крема, але вони все одно мене не влаштовували, вони не підходили мені. Я вже мовчу за декоративну косметику, якою я почала користуватися в 30 з хвостиком років. Але одного разу я зробила ініціацію, в якій була фея. І після цього я познайомилася зі справжньою феєю, якій я дуже вдячна і з якою я маю взаємодію ледве не щодня. Я дійсно знайшла людину, яка допомогла мені підібрати і доглядову косметику, і декоративну. До речі, посилання на інстаграм цієї чарівної феї ви можете побачити в описанні цього відео. І повірте, знайомство з цією людиною того варто. Тим паче, якщо вам трошечки за 30, скажімо так. Вона допомагає повернути нам свою красу, молодість і виглядати навіть краще, ніж у 20-25 років. Це я вам говорю із власного досвіду. А про те, як спрацювала ваша фея, чи відбувся контакт у вас із своєю внутрішньою феєю, на якому рівні цей контакт, як вона вам допомогла в реальному житті, можна поділитися в коментарях. Адже це досить цікаво, да, як у вас ця практика чи ці практики спрацюють. І також можна поділитися тим, як довго, да, між практикою і тим, що ви отримали в реальності, пройшло часу. Адже, знаєте, нас навчили, що все має бути важко, і ми схильні до того, що такі легенькі практики ми знецінюємо або взагалі кажемо, ну так, класно, круто, склали на поличку, нічого з цим не зробили, не попрактикували і, звісно ж, не маємо результату.
Тому може пройти деякий час між вашим контактом з феєю та тим, як розгорнеться це в реальності. Але я вам пропоную все ж таки відслідкувати цей причинно-наслідковий зв'язок. І буду вам вдячна, якщо поділитесь. А я вам дякую за увагу і підписуйтесь, щоб завжди отримувати корисну, класну інформацію. До нових зустрічей!